Абітурієнти, звертаюсь до вас з дуже цікавою пропозицією. На кафедрі філософії К П І імені Сікорського відкрите навчання за спеціальністю "Соціальна робота". Соціальна робота в галузі охорони психічного здоров'я є однією з найважливіших спеціальностей. Тому всіх вас запрошую після закінчення навчання до нашої психіатричної служби. Допомоги наші пацієнти потребують потужної соціальної підтримки. Саме тому історично склалось, що перші психіатричні лікарні, вони були розташовані в монастирях та церквах. Саме там зрозуміли вперше, що пацієнтів треба доглядати і надавати їм те, що ми зараз називаємо соціальні послуги. Сучасна психіатрія надає всі науково доведені види втручання. Це медична допомога, психотерапевтична допомога, реабілітація і, безумовно, соціальна допомога. Сучасна психіатрія без соціальних працівників не може обійтись. Це один із тих видів діяльності, яких потребують наші пацієнти.